Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей прекрасний час. З огляду на останні події, хотів би трошки поділитися своїми думками. Як ви думаєте, чи є такі люди, або хоча б одна людина на цій землі, яка нічого не боїться? Нема таких, да? Мені на днях моя дружина дуже гарну таку фразу сказала. Знаєте, коли ми чули, ну, там десь бахкає, або прильот був дуже сильно гучно вночі, вона прокидається, перелякана, я лежу, сплю, вона каже, що ти спиш? Я кажу, а чого ти сидиш поруч? Чого ти не біжиш в підвал, якщо тобі страшно? Каже, якщо не хочеш бігти в підвал, ну то тоді не кричи, лягай спать. <clears throat> Ну, якось так. Каже, чому так нечесно? Чого ти, каже, <clears throat> вибачаюсь, чому тобі не страшно? Ну, як десь бахкає, ну, я спокійно реагую на це, мене не підкидує, не трясе, не колихає. <clears throat> Ось, вона каже, чому так? Чому ти не лякаєшся? Чого тобі не страшно? Каже, по стовпам високо лазиш, там десь на елеваторах, я не знаю, по вишках лазиш. Чого тобі не страшно? Ти, каже, взагалі нічого не боїшся чи що? Я кажу, та ні, ну чого, боюся чогось. Всі ми чогось лякаємось. <clears throat> Ось, і вона мені каже, невже ти нічого не боїшся? Знаєте, <clears throat> є такі люди, які дуже-дуже багато чого не бояться, але все рівно страх, він присутній в кожній людині. І насамперед страх – це дуже почуття негативне. І коли нам страшно, буває нам дискомфортно, правда, дуже так, може серце калатає, в когось тиск піднімається, да, в когось живіт крутить. І це стурбованість, дискомфорт, переживання, коли нам страшно. Страх по-різному може впливати на людину. Хтось, коли йому страшно, падає в ступор. Да, може, ви бачили колись, коли людині дуже страшно, вона нічого не робить, просто завмирає на одному місці і не розуміє, що далі робити. Хтось навпаки Бігає, метушиться, щось незрозуміле робить, кричить, за все хватається, всі щось роблять неправильно, одна ця людина щось питається зробити, а ніхто навкруги нічого не робить, тільки вона. Так ще страх впливає на людину. У когось відкриваються нові можливості. Я пригадав один випадок із свого дитинства або з підліткового віку. Ми часто з друзями гуляли там, поряд у нас є такі багатоповерхові будинки. Ну і ми там в дворі між цими будинками постійно зависали в дитячому віці. Ну і грали то в хованки, то в салки і так далі. І колись такий момент настав, що ми почали грати в хованки і чуємо, що хтось кричить і дуже сильно біжить. Ось, і у нас був друг, він дуже сильно боявся собак, панічно, його колись ще раніше в дитинстві вкусила собака, і після того він дуже сильно їх боїться. Ось, і ми бачимо, як він біжить дуже сильно, і за ним біжить три собаки, а там поруч були ще частні двори. Ну і він щось туди забіг заховатися, бо ми грали в хованки, і потім дуже швидко звідти почав тікати. Ось, і дуже швидко він біг, дуже швидко заліз, там не дуже далеко були такі, як поручні, ну, може ви знаєте, як сходинка, там турніки. І він дуже сильно бистро заліз наверх. Ну, вже ті собаки пішли. І він каже, що я ніколи так швидко не бігав. Ось. Хоча він займався футболом і був одним із найкращих у своїй команді, і швидко бігав, але коли страх його дуже сильно обійняв, то в нього з'явилися нові можливості, тобто він став швидше бігати. На жаль, тільки в тому випадку. І отак може впливати на людину страх. Дуже часто страх може супроводжувати людину все життя. І, наприклад, в дитинстві могла статися якась ситуація, да, як з моїм другом вкусила собака, і все. І до самого, я не знаю, там до 20 чи до вже дорослого віку він боявся собак. Він не зміг до дорослого віку перебороти цей страх. Ось. І так само буває в багатьох людей якісь моменти життя там в дитинстві, підлітковому віці, якісь ситуації, які їх дуже сильно злякали, і потім може їх лякати все життя. І цей страх нікуди не проходить.
Знаєте, раніше я дуже боявся лізти до електрики, ну, взагалі все, що було пов'язане з електрикою, я дуже цього боявся, я туди взагалі не ліз, хоча ну, ми з моїм татом займалися ремонтом, але туди я не ліз ніколи. Але потім такі склалися обставини, що ну, на теперішній роботі мені доводиться з цим розбиратися. Ось, і мені довелося про це почитати, розібратися, як воно працює і так далі, що можна робити, що не можна робити. І ну, в кінці кінців я якось це переборов, тепер вже не так страшно. Бувають моменти, звичайно, що не хочеться лізти туди, коли я не знаю, що робити, але коли я знаю, що робити, то вже не страшно. Хоча не так давно я боявся туди лізти. Ось. І дуже часто страх приходить в наше життя, коли ми не можемо контролювати ситуацію, да? Коли від наших якихось дій, від нашого знання, від нашого розуму нічого не залежить. Ми ніби знаємо, да, дуже часто водії, коли можуть потрапляти в якісь ситуації на дорозі, да, особливо це взимку, коли ожеледиться, коли машину починає заносити, людина вже може не контролювати нічого, вже від неї нічого не залежить, яким би він вправним водієм не був, яка б гарна машина не була. Але бувають такі моменти на дорозі, що коли від тебе нічого не залежить, да? Або коли, ми знаємо, багато є випадків, коли зустрічна машина вилітає на тебе і все, це долі секунди, і це лякає дуже людей, тому що вони розуміють, що зараз від них уже нічого не залежить, що вони нічого не зможуть виправити. І це дуже сильно лякає людей, коли вони не можуть контролювати ситуацію. Але не завжди страх – це погано. Не завжди страх – це погано. В багатьох ситуаціях страх нам необхідний. Коли, наприклад, ми вчимо дітей, да, не лізти в розетку, або не лізти, коли там де вогонь, або де гаряче. Да? Ми привчаємо дітей, що це недобре, що це може нашкодити. Так само і в нас. Да? Люди бояться висоти, наприклад, хтось боїться висоти, і це добре, що, можливо, для людини, що вона боїться висоти, тому що якщо вона високо залізе, з нею щось може статися. Да? Але це також переборюється, але це страх, який може зберегти її життя. Да? Люди бояться там ходити в темні провулки, да? Бояться ходити вечором через кладбище і так далі. Тому що люди знають, що дуже багато ситуацій, коли Щось з людьми траплялося в такі моменти. І страх, саме коли ми знаємо, що можуть бути погані наслідки, страх може нас зупиняти. Отже, що ж нам робити з нашим страхом? <clears throat> Що про це говорить Біблія? Я хочу прочитати одне місце, це буде відкриття апостола Івана, остання книга Біблії, 21 розділ, 8 вірш. Тут написані слова Бога, коли Бог відкривав Івану певні речі, то Бог для Івана каже такі слова. «Але боягузи, невіруючі, мерзотники, вбивці, розпусники, чаклуни, ідолопоклонці, брехуни дістануть долю свою у вогняному сірчаному озері. Це і є друга смерть». Отакі страшні слова. Що я помітив? Цікаво, що боягузи, невіруючі, тут написано, і ще дуже багато страшних слів, стоять в одній лінії. Чомусь Бог прирівнює всіх цих людей, якби ставить в одну лінію. І боягуза, да, і ідолопоклонника, там, і брехуна, і невіруючого. Всі вони стоять в одній лінії. Бог засуджує страх. Який страх засуджує Бог? Якщо ми подивимося і глянемо, що ж це за слово «боягузи», яке використовується в цьому тексті, якщо з грецької мови слово звучить так. «Де-ілос». Воно прямо означає боягуз, людина, яка постійно боїться. Людина, яка постійно боїться. В Новому Заповіті це слово згадується всього 3 рази. Тобто у цьому випадку і 2 рази згадується, коли йде мова, це Євангеліє від Матвія і Євангеліє від Марка. Це описується історія, коли Ісус Христос разом з своїми учениками попали в шторм, коли вони пливли через море і почався шторм. Що в Матвія, що в Марка ця історія описана. Я не буду її повністю читати, але трошки розкажу. Це історія, коли ученики і Ісус пливли через море, почався шторм. І ученики почали якось боротися з цим штормом, вигрібати воду, вода опять, вони вигрібають. І потім вони помічають у цій всій метушні, що Ісус Христос їм не допомагає, що десь немає Ісуса Христа, вроді Іван тут гребе воду, і Петро щось намагається робити, там і Андрій, може, вітрила держить чи керма. А Ісуса Христа немає. Ми знаємо, що в складних ситуаціях якби лишні руки, вони завжди допомагають. Але вони бачать, що Ісуса Христа немає, і вони звертаються до Нього, ну, прийшли і бачать, що Ісус Христос спить. Буря, дуже складні обставини, але Ісус Христос спить. Ну і вони ж кажуть до Нього: прокидайся, там, ну, допоможи нам, вставай, чому ти спиш? І дуже цікаво, Ісус Христос каже до них. Він звертається до них і каже такі слова. Чому ви злякалися маловіри? Чому ви злякалися маловіри? От коли ми читаємо слово «злякалися», там стоїть те саме слово. Тобто слово, яке означає боягузи і люди, які постійно бояться. І що цікаво, він звертається до них і каже, чому ви злякалися маловіри? Страх – це один із улюблених і найбільш таких дієвих методів диявола. Людина, яка живе в страху, в неї дуже просто маніпулювати, і диявол дуже сильно цим користується. Ісус Христос каже, мало віри. Чомусь страх і віра стоїть поряд. Ісус Христос звертає на це увагу, що чому ви боїтеся, Він чомусь каже, мало віри, да? Чому ви, він не каже там, чому ви боїтеся слабаки, що ви не можете воду вичерпати там, чи що ви не можете кораблем управляти, що ви боїтеся? Щас я вам поможу. Ні, він каже, що чому ви боїтеся маловіри? Тобто у вас мало віри. Тобто він говорить про те, що коли я не довіряю Богу, я буду боятися. Боятися за завтрашній день, боятися, що мене чекає попереду, боятися, буде завтра робота чи не буде, буду боятися, а що ж завтра буде, прилетить чи не прилетить. Так, ми маємо переживати за це, да? Ми не можемо сказати, ну, буду довіряти Богу, буду спати далі. Ні, якщо в нас є можливість кудись там сховатися, в укриття, або в нас є місце більш безпечне, ніж ми знаходимося, да, коли лунає тривога. Ні, ми маємо додержуватись цих правил безпеки. Але Ісус звертає на те, що страх і недовіра до Бога, вони дуже сильно пов'язані. Отже, що ж нам робити, щоб не бути тими боягузами? Премудрий цар Соломон написав дуже гарні слова. Він дає, як на мене, таку гарну інструкцію. Це книга приказок, 3 розділ з 5 вірша.
Довіряй Господу всім серцем. Не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним. І тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Не вважай себе мудрим, шануй Господа і відвертайся від зла. Це зцілить тебе, поправить твоє здоров'я, буде ліками для тіла. Таких декілька віршів. Перше, на що звертає увагу Соломон, він каже про те, щоб ми завжди довіряли Богу. Якщо я не довіряю Богу і завжди буду думати, що я класний, що в мене все під контролем, що рано чи пізно я можу розчаруватися. Так каже Боже Слово. Щоб ми не покладалися лише на себе, тому що якщо ми завжди будемо думати, що я класний, що я все розумію, знаю, як себе повести в різних ситуаціях, то рано чи пізно прийде така ситуація, в якій ми не зможемо контролювати себе. І нам становиться страшно, і ми не знаємо, що далі робити. Але Соломон каже про те, щоб ми завжди довіряли Богу в таких ситуаціях. Наступне, що він каже, слідуй за Богом. Соломон каже, на всіх життєвих шляхах іди за ним. Тобто, якщо я слідую за Богом, я не буду боятися, що я там зверну кудись не туди в своєму житті, да, або моє життя піде, як то кажуть, по наклонній, або щось станеться в моєму житті, що може зламати мене. Ні, якщо я слідую за Богом, то я не буду боятися, що мене там жде через 5 років, що мене жде завтра, а чи буде в мене все добре, чи не буде. Якщо я слідую за Богом, Бог буде зі мною. Наступне, що він каже, відвертайся від зла. Ну, це зрозуміло всім нам, що зло не має бути в нашому житті. Також він говорить про те, що треба звертати увагу не тільки на наш духовний стан, але і те, що також це допоможе нам і в нашому здоров'ї. Якщо людина постійно боїться, да, якщо людина постійно переживає страх, що в такої людини відбувається з її здоров'ям? Що таке страх? Це постійний стрес, це постійне переживання, так? Це постійне відчуття, що не все добре, що постійно треба щось міняти, кудись бігти, щось робити.
І це дуже сильно впливає на здоров'я людини. Да? Якщо людина постійно живе в переживаннях, в стресі, то, як кажуть лікарі, всі хвороби від чого? Від нервів, правильно. Тому цар Соломон також звертає свою увагу, що якщо ми будемо довіряти Богу, слідувати за ним і менше боятися, да, не жити в страху, то це також буде і добре впливати на наше здоров'я. А якщо навпаки, то це буде погано впливати на наше здоров'я. Страх, він розставляє пастки перед людиною. І людина, яка живе в страху, вона постійно буде потрапляти в пастки диявола, постійно диявол може маніпулювати цим. І ще одне місце, цар Соломон каже, це також книга приказок, хто довірився Господу, житиме безпечно. Що значить житиме безпечно? Це не значить, що ми будемо жити безтурботно, що у нас не буде якихось життєвих клопот, не буде проблем. Ні. Цар Соломон говорить про те, що безпечно, тобто Бог буде оберігати нас. Коли ми не знатимемо, що нам робити, дуже часто в нашому житті приходять такі ситуації, коли ми панікуємо, да, може приходити страх, паніка. І якщо ми не знаємо, що робити, якщо ми тільки надіємося на себе, то ми можемо не розуміти, що нас чекає далі. Да? Ми можемо боятися, що буде далі. Але коли ми з Богом, коли ми довіряємо Господу, безпечно означає, що ми будемо проходити різні ситуації з Ним. Коли ми знаємо, що Бог є з нами, коли ми довіряємо Йому, тоді страх не так сильно впливає на наше життя, на наше серце. Ми тоді не думаємо, ой, а що ж буде завтра, да? Хто нам допоможе, хто нас спасе. Ми знаємо, що Бог є з нами і що ми будемо відчувати Його безпеку, Його мир в нашому серці, коли ми довіряємо Йому. І на закінчення хочу прочитати ще одне місце. Це післання до євреїв, 13 розділ, 6 вірш. Апостол Павло говорить такі слова. «Тож ми можемо впевнено сказати, Господь моя підтримка. Я не боятимусь нічого, що люди можуть мені заподіяти». Дуже часто в нашому житті страх, він сильно впливає на наше життя. Ми боїмося різних обставин, ми боїмося, можливо, якихось людей, які можуть завдати нам шкоди, або ми боїмося людей, які, можливо, не дуже добре відносяться до нас. Ми можемо там уникати їх, да, щоб не спілкуватися з ними.
І дуже часто страх, він оволодіває нашим серцем. І апостол Павло каже про те, що Господь є наша підтримка. Що можуть люди нам заподіяти? Тобто, що в цьому світі може зламати нас, якщо Господь є з нами? І в цей непростий час я хочу, щоб ми завжди довіряли Господу. Да, можливо, у нас не дуже гарні обставини в останній час, дуже тривожно, але я знаю, що Господь є поруч із нами. Я знаю, що коли ми довіряємо Господу, навіть якщо не дуже гарні обставини, то Бог збереже нас. Господь допоможе нам, збереже наше життя, наше здоров'я. І нехай Господь береже всіх вас, нехай Господь буде разом із вами. Довіряйте Йому, не переживайте, дотримуйтесь правил безпеки обов'язково. Довіра Богу не виключає правила безпеки, тому нехай Бог благословить всіх нас, нехай Його ім'я буде прославлене. Амінь.